Щороку, 21 вересня, світ відзначає Міжнародний день миру, тому в честь цього у Житомирському ліцеї номер 19 відбувся захід для школярів 6 класу.
І тема миру для нас відчувається досить гостро. Адже ми звикли, що українці ніколи ні на кого не нападали, правда? Ми захищаємося і захищаємося навіть зараз. А найприємніше те, що ми кожного ранку, навіть після найважчих ночей, вміємо себе збирати як пазл. Приходити до школи, відновлювати свої сили, посміхатися, радіти. В першу чергу ми знову ж наголошуємо, да, про те, що наскільки важливий мир для нашої України, як сильно ми цього чекаємо, як сильно ми цього хочемо. Ми з дітьми розмовляємо, багато хто дуже так розчулюється, да, тому що є діти, в яких батьки на фронті, які захищають нашу країну, виборюють нам можливість працювати з дітками.
Школярам розповіли про дзвін миру, показали символи Міжнародного дня миру та провели цікаві інтерактивні вправи.
Дітки розгадали, який саме напис є на дзвоні миру, зробили з ними, пройшли такі лабіринтики, з'єднали прислів'я, які говорять про нашу цю тему. Діти виготовляють зараз різні поробки, також робили асоціативний пуш, тобто да, розповідали про те, з чим же ж асоціюється слово «мир». Це є дуже важливі вправи для того, щоб діти більш замислювалися над важливістю цієї теми і могли розказати про своє ставлення взагалі до цього всього.
Також з учнями виготовили обереги як нагадування про те, що потрібно цінувати кожну хвилину свого життя.
Це є таким нагадуванням про мир, про рідну Україну, про спокій. Кожен учень виготовив, і в майбутньому, я думаю, коли настане перемога, вони згадають про цей символ миру і обов'язково будуть розповідати, що вони пам'ятають про мир і цінують своє життя.
Заступниця директора з виховної роботи Віта Баранівська розповіла, що говорити з дітьми на тему миру потрібно постійно.
Коли розпочалася повномасштабна війна, ми тільки тоді зрозуміли вартість цього миру, да? Тому що кожен з нас бажає, щоб родина була разом, щоб чоловік був сім'єю, щоб влаштовувати якісь вечори. І дітям потрібно це доносити, тому що, на жаль, третій рік війни, але не всі розуміють важливість цього миру і перемоги. Тому маємо навчати дітей, маємо їх доносити їм це, щоб вони це розуміли.
Крім того, захід також відвідали голова учнівської ради та його заступник.
Сьогодні ми підібрали найкращих учнів, найактивніших учнів нашого ліцею для проведення Міжнародного дня миру на базі нашого ліцею. Також були підготовлені дана прекрасна презентація нашими організаторами та Всіма нашими силами ми готували цей день, щоб наші діти могли його запам'ятати.
Розказали базові поняття, символіку і все це як буде відбуватись, чому це важливо, а саме чому це важливо для нас, українців, через сьогоднішню ситуацію, що у наших дітей є родичі, батьки, там, дідусі, які в зоні бойових дій перебувають. Даємо світ на цю проблему, описуємо її для інших дітей, у яких цього нема, щоб виробити толерантність у наших дітей на цю проблему, щоб було повне розуміння картини і ситуації.
Хотілося б, щоб цей Міжнародний день миру був щодня, говорить педагог-організатор ліцею Поліна Нагорнюк.
Щоб люди у всьому світі не забували про те, наскільки важливо об'єднуватись, наскільки важливо робити все для того, аби весь світ жив без конфліктів, без війни, без збройної агресії. А нам це болить найбільше. І ми найбільше цього чекаємо. І, певно, українські люди, українці дуже-дуже-дуже сильно з нетерпінням цього чекають.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій СТВ.
Victory for Ukraine.